Ні, отак виходиш і прямо нема чим дихати. Особливо ввечері. Ну прямо я вам не можу передати, який, аб- або ото буває, що збивають ці ракети або безпілотники, прямо відразу якась сірка чи чимось такий такий запах. Я кажу, що наша природа бідна, наша бідна земля від того, що ці політики не нажруться, що їм все мало, мало, мало. Ну вони, я не знаю, вони, вони думають, що наші можуть втекти в Америку, росіяни теж в Америку втечуть. Але ж Америка теж саме буде таке саме, як і з нами, що ми всі загинемо. Екологічна катастрофа. Куди ви в космос полетите, та там життя немає, вас там не приймуть. Я не знаю, чи ці люди не. Зараз оце почали казати, масони, перемасони. Які масони? Ну які масони? Масони ж це ж не прилетіли якісь там роботи. Це ж люди, які придумують ці віри. Я весь час кажу, що віра це для того, щоб народ держати отак. Будь-яка віра. Коротше, не хочу на це балакати. Дивіться, як <coughs> цю трояндочку, <coughs> вибачте, я пізно садила, а вона пустила листочки. Як перезимує, не знаю. Пізно. Уту, пам'ятаєте? Я садила вже десь, мабуть, у жовтні місяці. І вона прийнялася. Ота у мене в жовтні, ота в жовтні. Дуже-дуже пізно. Ось скільки води, ви подивіться, оце ж в гаражі у нас зараз там вода. Оце ж потрібно було, ми планували, що ця війна, отам зробити отмостку. І я думаю, що її потрібно, як доживемо до весни, потрібно буде робити, тому що, бачите, он вода стоїть. У нас немає отут стьоків, а що ще произошло? Коли Сережа строїв оцей гараж, ну ми, ми ж товаришували дуже гарно. І ми не подумали, що вони построїли його вище, і їхня вода вся тече нам сюди на гараж. Там по шву, воно затікає все одно, в нас стіна там вся мокра. Ну, а зараз цього ніхто робити не буде, будемо тільки ми робити. Так що я ж вам ще раз скажу, що знаєте що, це привід для того, коли ви отак товаришуєте із сусідами, думайте за те, що буде потім. Тому що може така ситуація бути, що ці сусіди виїдуть, або ви спілкуватися перестанете, і ви будете вигрібати по повній, просто по повній. І в нас гараж отака, а підняти його, ви розумієте, там в нас такий метал, тобто цемент залитий, що ти його не піднімеш. Можливо, там треба якийсь, просто треба було слів зробити. Ну, ви ж бачите, як вони зробили це, ми весь час кажемо, Сані, ну це сміх. Вони підняли у них сюди вище, а там нижче. І там ворота не відкриєш, там весь час вода тече. Ну це так Сережі посоветував батько зробити. Ну я вважаю, що це неправильно. Ну це їхні справи. Факт тут, що ота вода з їхнього весь час тече нам на гараж. І в нас та стіна вся мокра. Він там засмолював, Господи, царство йому небесне, Сережа. Там тобі не гаражі, нічого не потрібно, лежи. І ми обійдемося, все буде нормально. За отут заллімо, там отмостку зробимо. На наше життя хватить.
А хто молодий, то думайте, звичайно, що надієтесь на те, що по, по сусідству буде все добре. Ні, такі зараз часи наступають, що сусіди один одного ненавидять. Просто ненавидять. О, Сашко з'явився вдома, то не було. Ненавидять. Не, не, знаєте, не входять якось даже в ситуацію, в оце становище. Я не знаю, я не знаю. Мені, чесно кажучи, знаєте, я, виходить, що тут я, ну, Сашко Войтенко, мама вже померла, Оля. Ці в нас приї... ну, як вони занасипські, ну вони не наші. Ці занасипські, ну це теж не наші. Ці теж не наші. Оце тільки Саніни батьки, оті теж не наші. Щочка ще, оті не наші. І е, ну, ми так не жили. Ми так зовсім не жили, просто, не знаю. От така нова постановка. Ух ти, дивіться, я думала, що вона викинула цей перець, а вона його сюди повісила. Ой, мамуля, мамуля моя, а ти знаєш те, що він же тут у нас пропаде, його ж треба в сухеньке містечко повісити. Ой, мамуля, мамуля. Головне, що дивися, зробила все, гарно зробила. Я не бачила. А що це з машини ножик тут валяється? Треба туди покласти. Зараз віднесу. Тут я не хочу, тому що тут, ну, і волога, і то накип, то перенакип. Ідемте, сходимо, віднесемо. Там, де гриби я сушила, там зараз і яблучка висять, і все. Перчик гіркий, він же гарний, гарний. Так що все вже незламно починає засихати, вже в'яне, бачите? О, я, чесно кажучи, з усім порівнюю. Це що бала не пересипалася, мама букет ставила туди. Що все порівнюється з життям. Скільки б ти не тягнув, скільки б ти, а все одно закінчується так і тут. Так, зараз я оце поцеплю сюди, бо воно там пропаде. Так, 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 так. Тут у нас, вибачте, позавішено тряпками, тому що задуває котел, то ми... Ось, бачите, яблучки повісили, вони тут сухенькі, а? Аж, аж торохтять. І це повісю тут. Гриби в мене тут всі сохли, це того крючки. О, аж торохтять. Гарнесеньке яблучко. Скажете, пиль? Ні. Ми коли готуємо, ми миємо, тому пиль змиється. Щоб моль не завелася. Отак, шикарно. Так що такі... Це ж мама тут підколола, видно, щоб не висіло. Так на ту ж сторону можна це поцепити. Ой, господі, отак же ж можна це поцепити і рушник. Отак. Оце закриваємо, бо там же ж витяжки у нас. І воно тяне так, що задимає котел. Так що, отакі, щось я тут робила, отак подивилася, думаю, треба зробити. А що не знаю. А ти що опять миєш уже?
Ну, це влажну уборку пройшла.
О Боже!
Де ото мурашечки вилізли та витерла.
О Боже! О Боже! Короче, влажна уборка. Скільки у нас градусів, давайте подивимося. П'ять тепла, вон, бачите? П'ять тепла. Ну, та воно так і чувствується, що, що не холодно, да.
Та то може чути.
Так що це я не переводила цей годинник. В мене так він, я не знаю, раніше він е, з донькою був, <laughs> як кажуть, по Польщі, а зараз Бог знає як. Треба перевести, бо в нас кажуть, що вже годинники переводити не буду. Та дай Боже. Зараз тридцять п'ять минут на одинадцяту. тридцять п'ять хвилин.
А я ще й не подумала підігріти.
А треба узнати, мама дзвонить тьоть Фені, її онука передає, коли не буде світла, а ми з ними на одному графіку. Кажу, ну позвони, узнай, що на що, на що орієнтуватися. Чесно кажучи, вже так хочеться, щоб це світло не вимикали, щоб ми якось жили як люди, тому що вся робота якось залежить дуже від світла, дуже. Але нічого. Ой, у нас, ви знаєте, гарна новина, у нас отам, де на занасипі, де, е, отам, де будівництво, то колись наше будівництво було, ми його продали в двадцятому році. Е, мага-, ми хотіли строїти там магазин з кафе, але продали, ну так обставини склалися. То зараз там, вроді би, там уже десять, десять господарів, е, е, мінялося, там будуть будувати маркетоп. Нам маркетоп, це той, що там, де я їжджу з Сашею, не Фоззі, а маркетоп. Нам так він тут потрібний, так що ми будемо скуплятися з вами в новому магазині, дай Боже. Ну це не за один місяць, але все одно, дай Боже, там дуже гарне місце для цього магазину. І ми дуже задоволені. Це те, що потрібно для нашого хутора. Ну, а поки що до побачення, мої любі, то дуже довгі відео. Так, ну що, мама побалакала з тьоть Феній, сестра її рідна, і вона сказала, що відключення сьогодні не буде. Дай Боже, тому ми будемо пекти сьогодні монастирську ізбу. У мене один пакет сметани є, а чи другий є, чи нема, не знаю, щось придумаємо. Що це вона перевернула так? Що це їй так захотілося? Так що слава, слава Богу, все буде нормально. Зараз буду займатися пирогом. Витираю на столі, а це я зрізала, ну ви зрозуміли, це квітка, я зрізала це листя, думаю, хай воно стоїть тут, не викидала, щоб квітка та викидала цвіт. І зараз, думаю, долю води, і дивіться, що. Тут просто була вода. Дивіться, який колір став. А ну-ка, хто там у нас агрономи? Чого воно такого кольору стало? Тут просто водичка в стакані. Яке червоне, красиве, правда? Диви, яке стало. Ну, хай стоїть далі, може там і корні ще підуть. Та ні, воно ж із цибулини розмножується. Чи окислилося від води, не знаю. Ну, але хочеться, знаєте, така просто зеленушка стоїть. А хочеться, щоб воно стояло. Як кажуть, око радіє, коли подивишся на це.